Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б шість. Меламах Б шість – повноцінний сон та відновлення сил.
Одну з найбільших таємниць української історії зберігає ось цей мармуровий саркофаг. Саме в нього рівно дев'ятсот сімдесят років тому поклали тіло Ярослава Мудрого, одного з найвидатніших князів Київської Русі. Усипальницю встановили в соборі Святої Софії, збудованого, до речі, за правління Ярослава. Вважається, що вперше саркофаг відкрили напередодні Другої світової війни. Тоді ленінградські науковці довели, що всередині останки саме Ярослава Мудрого. Після вивчення їх повернули назад, є навіть документи про це. Але коли у дві тисячі дев'ятому році співробітники заповідника Софія Київська розпечатали гробницю, щоб провести свої дослідження, їх чекав неприємний сюрприз. Прах великого князя Київського зник. Підозра одразу ж впала на Москву. Це був не перший випадок, коли під наглядом ен ка ве ес радянські вчені вилучали рештки київських князів, вивозили їх до Росії та не повертали назад. І науковий інтерес був лише прикриттям для справжньої мети цієї спецоперації. Як стародавні кістки могли поховати головний російський міф? Куди і коли зникли рештки великого князя Ярослава Мудрого? І несподіваний слід, який, можливо, допоможе розкрити цю загадкову справу. Справжній історичний детектив від Костянтина Павлова.
Пограбування тисячоліття.
Вперше саркофаг Ярослава Мудрого дослідники відкрили у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році і були шоковані.
Хто поцупив рештки одного з найвідоміших князів Київської Русі?
Виникає початок всієї головоломки.
Як стародавні кістки могли зруйнувати головний пропагандистський міф Кремля?
Сторожу наказали їх, ну, або прикопати, або знищити.
І несподіваний слід, куди привели пошуки великого князя Ярослава Мудрого.
Це була без перебільшення грандіозна подія. Вересень дві тисячі дев'ятого року вчені відкривають саркофаг Ярослава Мудрого, одного з найбільш відомих правителів Київської Русі, який був похований у соборі Святої Софії майже тисячу років тому. Дослідження рештків великого князя за допомогою сучасних технологій дозволить пролити світло на багато загадок минулого. Але усередині гробниці на вчених чекали не відповіді, а нова таємниця – прах Ярослава Мудрого зник.
Перше, це був шок, тому що за документами тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року там мав бути Ярослав.
Востаннє саркофаг розпечатували у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Як радянські вчені не помітили зникнення, адже князь був легендарною постаттю в історії. Він спадкоємець Володимира Великого, того самого, який хрестив Київську Русь.
Але це був той випадок, коли син перевершив знаменитого батька. Під час правління Ярослава Київська Русь досягла вершини своєї могутності та розвитку.
В момент його залюднювались міста, збудовувались міста, коротше, захист від степовиків, розгромив печенігів. Фактично при ньому почалась спроба автокефалії Української церкви.
Але повернімося до нашого розслідування. Куди ж зник прах Ярослава Мудрого і чиї кістки були знайдені в дві тисячі дев'ятому році у його саркофазі? Для того, щоб все з'ясувати, нам доведеться відмотати колесо історії майже на сто років назад.
Потрібно було закріпити те, що, те, що зараз продовжує Путін, єдиний народ, оцю спадкоємність.
Більшовики активно вигадують докази для цієї теорії, і князі Києва, на думку Москви, повинні зіграти в цій постановці важливу роль. Вперше саркофаг Ярослава Мудрого дослідники відкрили у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році і були шоковані. У мармуровій труні знаходилися рештки двох людей. Через три роки гробницю знову відкриють, щоб відправити кістяки до Ленінграда. Там є база для проведення новітнього на той час методу дослідження – вуглецевого аналізу кісток.
Антропологи працювали, співставляли ці дані з даними писемних джерел, які збереглися, і, власне, на цій підставі було доведено, що це кістяк саме Ярослава.
Прах жінки, який теж відправили до Ленінграду, також аналізують і з'ясовують, що у неї скандинавське походження. Вчені з високою долею ймовірності заявляють, у мармуровій труні Ярослав Мудрий та його дружина Інгігерда. У тисяча дев'ятсот сороковому році рештки повертають до Києва, але чи справді все було саме так?
Виникає початок всієї головоломки, яку не можуть розв'язати до цих пір. Ми можемо підозрювати, що Кремль не повернув справжні рештки Ярослава Мудрого в Україну.
У Софії Київській нам показують унікальні архівні документи. Там усі ходи записані.
Якщо уважно вивчити ці документи, можна побачити, що згідно перших трьох кістяк Ярослава Мудрого знаходився у своєму саркофазі аж до дві тисячі дев'ятого року. Але куди ж він тоді подівся?
Ми ретельно вивчаємо документи. тридцять шостий рік Ярослав з дружиною в саркофазі. тридцять дев'ятий скелети вилучаються для досліджень. сороковий прах нібито повертають до Києва, але кладуть не в саркофаг, а в спеціальне сховище. шістдесят четвертий Ярослава, згідно з записами, повертають у саркофаг, а от кістки Інгігерди чомусь вирішують лишити у сховищі. Це важлива деталь. Вона вказує на те, що в шістдесят четвертому році рештків князя вже не було.
Тож, коли вони зникли, перша версія – прах Ярослава Мудрого в сороковому році росіяни не повернули до України.
Світлини про те, як виймали кістки і що вони там у нас є. Світлин про повернення і як їх клали у саркофаг немає.
Такі прецеденти вже були. Напередодні Другої світової з Успенського собору Києво-Печерської лаври радянська влада вивезла в Ленінград ще одну святиню – череп князя Володимира Великого, батька Ярослава. Операція під керівництвом ен ка ве ес. Після цього ніхто більше не бачив череп того, хто понад тисячу років тому хрестив Київську Русь. Але навіщо Москві красти кістки князів київських?
Для того, щоб підтвердити свою версію про те, що вони є спадкоємцями Русі. Тому для кожної ідеології потрібні певні такі маркери.
Але великі князі були поховані не в Москві, а в Києві. І історичний факт, який демонстрував усьому світу, хто насправді є справжніми спадкоємцями Київської Русі. Це, звичайно, не влаштовувало Кремль. Крім того, навіть після смерті князі могли знищити один із головних імперських міфів Росії. У сороковому аналіз Д Н К ще не робили, але наука розвивалася дуже стрімко.
І це би довело, що як би не було в тому чи іншому відсотковому відношенні, ми мали би, перш за все, скандинавсько-слов'янський би Д Н К. Ось. І друге, це б довело би, що це не має ніякого стосунку до Московщини, особливо тогочасної, якої не існувало взагалі, як держави. І це би зруйнувало би російський міф про єдиний народ.
Але повернемося в сороковий рік. Згідно з іншою версією, прах князя Ярослава Мудрого повернули до України. Правда, після цього чекісти наказали його знищити, як знищили унікальний Успенський собор в сорок першому.
Коли в сорок першому році німці підступали до Києва, то є за спогадами, дійсно сторожу наказали їх ну, або прикопати, або знищити. І він справді цього не зробив.
Це дуже важливе свідчення. Потягнувши за цю ниточку, пошук зниклого Ярослава Мудрого привів до несподіваних результатів.
Проводилися лекції серед емігрантів, де сам же Повстенко наголошував на тому, що останки Ярослава з нами.
Олекса Повстенко в сорок першому році був директором Софіївського музею. Це він врятував стародавній пам'ятник архітектури від знищення радянськими військами, коли ті відступали з Києва. Після війни емігрував до Сполучених Штатів. Чи міг директор музею, де був саркофаг, вивезти рештки Ярослава Мудрого, щоб ще раз врятувати їх від радянської влади?
Більш відомим предметом, який був вивезений тоді в сорок третьому році, це є ікона Ніколи Мокрого. А вже до неї прив'язують останки Ярослава, і вважаючи, що вони, ну, як там перебували разом.
Ікона Миколи Мокрого була однією з найдавніших у Софіївському соборі. Врешті святиня опинилася в Нью-Йорку, в церкві Української православної церкви С Ш А.
Коли українські делегації кілька разів перебували в Сполучених Штатах, вони дійсно побачили ікону Миколи Мокрого одинадцятого століття, яка дійсно є справжньою. Однак решток князя Ярослава ніхто не показав.
Чи можуть кістки великого князя Ярослава Мудрого бути схованими у цій же церкві? Українська делегація неодноразово вела перемовини зі священниками. Але якщо вони і є хранителями цієї таємниці, то не квапляться її розкривати.
Така вже певна тенденція, що коли перемовини знаходять якісь точки дотику і можна рухатися далі, у нас відбуваються президентські вибори.
Вже п'ятнадцять років українці розшукують свого зниклого князя Ярослава. В далекій Америці він чи ні, на сто відсотків ми не знаємо. Але віримо, що Ярослав Мудрий повернеться в Україну і знайде спокій на батьківщині разом зі своєю дружиною Інгігердою. Костянтин Павлов, «Факти тижня» I C T V, Єдині новини.